Бажаю здоров'я, шановні громадяни! Я Дар'я Мельникова і сьогодні розкажу оперативно про головне. Тут кордон з Росією протяжністю понад п'ятсот шістдесят кілометрів. Деякі села вже зовсім стерті з лиця землі, там не залишилось жодного жителя. Знищені села та понівечені життя. І досі триває евакуація з прикордоння Сумщини. Понад пів тисячі ударів щодня приходиться на Сумську область. Поліцейські не покидають громаду та постійно чергують і роблять все можливе для збереження життя людей. Іноді це буває складно, але воно того варте.
Второй кап. Страшне. Страхіття. Пять минут назад прилетіло. Це страхіття.
На даний час громада знаходиться під постійними артилерійськими обстрілами. Весь спектр озброєння, який є на озброєнні в військах Р Ф, приміняється на Великописарівській громаді. По можливості евакуюємо людей, які надають згоду на цю евакуацію. Підходьте. Це треба їхати не до родичів, не це, там все ж.
Що?
Ну, все поки ціле, ну, страшного цих вибухів. Сам остався.
Угу. І вирішили виїхати евакуацію.
Да. До дочки у Лебедин.
Угу.
Якщо доїду.
Основна кількість мешканців громади виїхала самостійно своїм транспортом. Ті, кого ми евакуюємо, це люди похилого віку та сім'ї з дітьми.
Ідіть, пішли, пішли. Зараз там нагодують. Нагодують, не переживайте, пішли.
Все, що приходить на реєстрацію, все відпрацьовуємо, максимально вивозимо людей, тих, які звертаються до нас, допомагаємо постійно в режимі двадцять чотири на сім. Є вулиці, яких є тільки практична назва залишилась, більше не.
Інфраструктура, державні установи розбиті, люди масово виїхали, на даний час не функціонують ні аптеки, ні магазини. Населення масово евакуюється, в цьому ми їм повністю допомагаємо.
На Конотопщині перед судом постане вбивця власного батька. За даними слідства, у січні дві тисячі двадцять четвертого року між сорокавосьмирічним чоловіком та його сімдесятитрирічним батьком виникла побутова сварка, яка переросла в бійку. Тоді обвинувачений повалив потерпілого на підлогу та наніс декілька ударів швейною машинкою по голові останнього. Поліцейські одразу затримали зловмисника в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Висновки судових експертиз та покази свідків підтвердили винуватість нападника. Наразі слідчі під процесуальним керівництвом прокуратури вже скерували до суду обвинувальний акт відносно зловмисника за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». За скоєне підозрюваному загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі. На Сумщині поліцейські встановлюють шахрая, який під приводом продажу човна видурив у чоловіка гроші. На сьогоднішній день найпоширенішою схемою шахрайства в інтернеті є продаж неіснуючих товарів. Цього разу жертвою шахраїв став тридцятисемирічний чоловік, який так і не отримав свого товару. Правоохоронці встановлюють особу зловмисника.
До Роменського районного відділу поліції звернувся місцевий мешканець та повідомив, що його ошукали. Чоловік знайшов оголошення на відомій інтернет-платформі про продаж човна. Поспілкувавшись з продавцем, вони дійшли згоди про відправлення товару. Продавець повідомив, що він є літньою людиною і не може самостійно відправити товар, тож попрохав покупця надіслати йому кошти за покриття витрат на пересилку. Але й це ще не все.
І він мені перезвонив і сказав, якщо не влаштовує, то або кошти назад верну, або якщо вас влаштовує, я в місто відвезу, яке від сто кілометрів від мене, і, і відправлю вам. Ну, тоді мені пересліть, будь ласка, всі кошти, так як я літня людина, попросив свого сусіда, щоб чи кума, я не пам'ятаю, як він сказав, що, щоб відвести, ну, відвести лодку, а потім ще й кошти забрати. Воно все в дійсності так і є. Ну, я перерахував кошти після того, як він створив на новій пошті Т Т Н накладну. І, виходить, я перерахував остачу і не отримав ні лодки. Одним словом, мене ошукали.
У підсумку потерпілий втратив власні заощадження на загальну суму сім тисяч гривень. За даним фактом, у поліції відкрили кримінальне провадження за частиною першої статті сто дев'яносто «Шахрайство» Кримінального кодексу України та проводять подальшу перевірку.
Шановні громадяни, нагадуємо, обираючи в інтернеті товар, варто пам'ятати, що шахраї намагаються максимально замаскуватися під добросовісних продавців. На своїх ресурсах розміщують яскраві фото товарів, пишуть позитивні фейкові відгуки та швидко консультують. Основна мета зловмисників – переконати покупців здійснити повну або часткову передплату за вподобане. Після цього продавці перестають виходити на зв'язок, а жертва не отримує оплачений товар чи послугу. Тому радимо обирати післяплату. Остерігайтеся онлайн-магазинів, які пропонують товари за цінами значно нижчими, ніж в інших магазинах.
Не вводьте реквізитів платіжних карток на незнайомих платформах.
Конотопські поліцейські затримали збувача зброї та наркотиків. Місцевий мешканець заробляв гроші, торгуючи забороненими речовинами, зброєю та боєприпасами. Його протиправні дії викрили правоохоронці та вже повідомили про підозру.
У ході проведення оперативних заходів та негласних слідчих дій правоохоронці задокументували тридцятидворічного чоловіка на продажі нарковмісного лікарського препарату за схемою «з рук в руки». Окрім цього, правоохоронцям вдалося встановити, що зловмисник шляхом передачі посилок рейсовими автобусами збув гранату та пістолет.
Збувача затримано в процесуальному порядку. За даним фактом слідчі відкрили кримінальне провадження за частиною другою статті триста сьомої Кримінального кодексу України незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення чи присилання з метою збуту, а також незаконний збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів.
У ході затримання у останнього вилучено дві з половиною тисячі гривень, банківську картку та мобільний телефон. Наразі поліцейські під процесуальним керівництвом прокуратури вже повідомили збувачу про підозру у вчиненому. Слідство триває.
На Сумщині правоохоронці викрили схему незаконної прави чоловіків за кордон. Деталі у відеосюжеті.
Співробітники слідчого управління Головного управління Національної поліції в Сумській області за оперативного супроводу працівників управління міграційної поліції та під процесуальним керівництвом Сумської окружної прокуратури здійснюють досудове розслідування відносно двох мешканців Сумського району, які організували незаконний трансфер військовозобов'язаних за межі країни.
За даними слідства, двоє мешканців області оформлювали фейкове опікунство, що надавало змогу безперешкодного виїзду за межі України. За свої послуги зловмисники отримували до трьох тисяч доларів С Ш А за особу. Під час проведення санкціонованих обшуків за місцем мешкання організаторів незаконної переправи поліцейські вилучили речові докази їхньої злочинної діяльності. Обом фігурантам вже повідомлено про підозру за частиною третьої статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України «Незаконне переправлення осіб через державний кордон України». Слідство триває.
Санкція статті передбачає максимальне покарання у вигляді позбавлення волі на строк до дев'яти років з конфіскацією майна.
Спеціальні підрозділи поліції Сумщини провели навчання з залученням броньованої техніки. Бойове злагодження підрозділів проходило безпосередньо під керівництвом начальника Головного управління Національної поліції в Сумській області Петра Токаря.
Вчора бійці спецпідрозділу «Корпус оперативно-раптової дії» та поліцейські батальйону особливого призначення Головного управління Національної поліції в Сумській області провели практичні навчання із залученням бойової броньованої техніки.
Головне управління Національної поліції в Сумській області чітко розуміє на завдання, які ставляться перед поліцейськими в умовах відсічі збройної агресії Російської Федерації. Тому сьогодні було прийнято рішення і проведені практичні заняття з використанням бойових броньованих автомобілів, які ми на сьогоднішній день маємо в розпорядженні. Мета наш проведення наших занять – це Проведення бойового злагодження, отримання додаткових навиків володіння відповідною стрілецькою зброєю, володіння і керування бойовими броньованими автомобілями, які для нас є новими, і, в принципі, відпрацювання навиків використання пікапів з автоматичною зброєю, яку ми використовуємо для ураження повітряних об'єктів, якими на сьогоднішній день Російська Федерація тероризує мирне населення України, в тому числі і Сумської області.
Бойове злагодження підрозділів проходило безпосередньо під керівництвом начальника головного управління Національної поліції в Сумській області Петра Токаря.
Проведемо практичні стрільби з метою покращення навиків влучності стрільби як в русі, стаціонарній, в стаціонарній цілі, рухомі мішені. Також ми залучаємося до ураження повітряних об'єктів. Треба мати серйозні навики для того, щоб влучно вражати ці цілі. Подивимось, скільки треба розрахунку для кожного автомобіля. Подивимося по часу розгортання, для того, щоб розуміти об'єктивно для себе, скільки часу нам займе розгортання, звертання, передислокація, перезаряджання і всі інші такі моменти.
На заняттях спецпризначенці поліції вдосконалювали навички керування бойовими броньованими машинами, відпрацьовували свої вміння вести вогонь з кулеметів по цілях на ходу, під час руху бойових машин на складній місцевості, тренувалися влучати в ціль з важких кулеметів з нерухомої техніки. Крім того, тренувалися у пілотуванню безпілотних літальних апаратів, веденню повітряної розвідки та враженню безпілотниками цілей на землі.
Вважаю, що заняття сьогодні пройшли досить вдало. Надалі на практиці ми будемо вдосконалювати свої навики і будемо проводити ці заняття щотижнево для того, щоб якщо виникнуть реальні підстави і бойове завдання для використання відповідних бойових броньованих автомобілів і нашого особового складу, ми будемо з честю і гідністю виконувати ті функції, які на нас поклав закон України про національну поліцію.
В умовах війни, коли кожен наступний відрізок часу може бути непередбачуваним і для цивільних, і для тих, хто служить зі зброєю в руках, необхідно завжди бути готовим до будь-якого сценарію розвитку подій і володіти спеціальними знаннями та навичками, які допоможуть зберегти життя побратима або цивільного.
На сьогодні у мене все. Чекайте оперативні новини наступного тижня. Бережіть себе і слава Україні!